І печуть мене, і варять, як їдять мене, то хвалять, бо я добра і смачна. Хто ж я, діточки, така? Так, діти, це картопля. Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за картоплею. Картопля – це овоч і росте на городі, має зелене листя та квіточки білого чи рожевого кольору. На початку осені картоплю копають, бо вона дозріває в землі. Діти, а що можна приготувати з картоплі? Варену картоплю, печену картоплю, салат, суп, борщ, вареники з картоплею. Страви з картоплі дуже смачні і корисні для здоров'я дітей, отже їх треба завжди гарно їсти.